Доброго дня, доброго вечора, доброго ранку всім друзям, усім, хто бажає слухати Слово Боже на українській мові. Я звертаюся до вас і дуже вдячний за те, що ви нас дивитесь, підтримуєте. Бо ми вивчаємо дуже складні уроки, ми вивчаємо дуже складну книгу, книгу «Вихід». Тому підтримуйте нас коментарями, роздумами, це дуже важливо, вподобайками, підписками. І сьогодні в нас четвертий урок по вивченню книги «Вихід», який має назву «Кари». Це кари єгипетські. Ну, про ці кари, мабуть, знають всі, і не ті, хто тільки читає Біблію, бо це таке розповсюджене вже поняття. І ми починаємо, як завжди, в нашій традиції з пам'ятного вірша. Вихід, 9 розділ, 35 вірш. «І стало запеклим фараонове серце, і він не відпустив Ізраїлевих синів, як говорив був Господь через Мойсея». От дивіться, ми іноді покладаємося на обітниці, і це гарно. Обітниця була дана і Мойсею. Бог каже, ти підеш, і я через тебе виведу народ. І от ідуть кари, а народ не виходить. То, любі друзі, обітниці – це гарно, але за них треба ще боротися в молитві, у вірі. Тому тут починається боротьба. Починається боротьба за обітницю. Ми бачимо, дьявол дуже не хоче, щоб в нашому житті здійснювались Божі обітниці. Ми вже читали Данила, 10 розділ, 13 вірш, коли повинна здійснитись обітниця про вихід народу Божого з Вавилону. Гавриїл каже, що я прийшов би і відповів на твою просьбу, Даниїл, але князь Перського царства, це духовна сила, стояв проти мене 21 день. Тобто Гавриїл каже, що в духовному світі йде боротьба. Не просто перський цар вас відпускає чи не відпускає. За його розум ведеться боротьба, як і за розум фараона велась боротьба. Це духовна боротьба, в тому, що втручається Михаїл і каже, я проти цього князя Персидського боровся 21 день, і дивіться, яка сила. Ми іноді думаємо, що Бог відповість на нашу молитву, бо Богу так все легко. Ні. Але Бог посилає ангелів своїх. Ангели Божі, вони борються з ангелами сатани, які по силі такі ж, як і ангели Божі. Тому іноді нам треба молитися не день, не два, постити, не сходити з колін, щоб воля Божа в нашому житті була.
І ось Михаїл, один із перших начальників, прийшов допомогти мені, а я позоставив його там. Михаїла, сам Михаїл втрутився, сам Христос, при начальниках перських царів. Тобто перські царі, а над ними є начальник. Є начальник над Трампом, якась духовна сила, є начальник над Зеленським, є начальник над Путіним, над цими, є начальниками цієї землі, є начальники ще духовні. Тому треба молитися за наших начальників, тому Павло каже, за власть придержащих молитися. Чим ближче людина до Господа, тим більше спротиву його вірі, тим більше дьявол думає, щоб цю людину нагнути і вибити в нього віру. Пам'ятаєте Юда? Юда ближче всього до Господа, до Христа, був на вечері. Але Юда прийняв рішення, і після цього в нього війшов сатана. Тому не думайте, що ви, коли близькі до Господа, то у вас все буде гарно. Ні. Ви будете на самому передку великої боротьби. Тому чим ближче до Господа, тим треба більше молитв, більше віри. І покликав фараон, починається боротьба. Це Вихід, 7 розділ, 11-13 вірші. І покликав фараон також мудреців та ворожбитів, і вчинили так само й вони, чарівники єгипетські, своїми чарами. Коли кризова ситуація, коли боротьба ведеться за народ Божий, то диявол включає напряму свою силу, ворожбитів, чародеїв, всю цю магію, все це буде і в останній час. І кинули кожен палицю свою, і вони поставали вужами. Тобто дьявол може якісь дива робити на якомусь етапі, та Аронова палиця проковтнула палиці їхні. А кобра була символом влади в Єгипті. Інтересне питання, змія. У фараонів було зображення кобри. Та затверділо фараонове серце, і він не послухався їх, як говорив був Господь. Та фараон бачить, такі мої, он волхви можуть, що ви тут прийшли? Такі же буде іспити в останній час. Шоста язва, 16 розділ книги Об'явлення, коли написано, і я бачив, оце з жаби, це вужі, а потім будуть жабі ще чудо і диво, яке зроблять єгипетські жерці. І це буде останнє диво, яке вони зроблять, а далі скажуть, далі сила Божа, далі ми вже не можемо. Дивіться, жерці вони розуміли, що є дива, які робляться силою їхньою, а є дива, які робляться силою Божою. І вони розуміли, що в них не сила Божа.
І от про жаб ми читаємо в книзі Об'явлення, що це буде останнє диво, яке зробить дьявол на цій землі. І я бачив, що виходили з уст змія, з уст звірини, з уст неправдивого пророка три духи нечисті, як жаби. Це духи демонські, що чинять ознаки. Вони виходять до царів усього Всесвіту, щоб зібрати їх на війну того великого дня Вседержителя Бога. Яка роль кар? Ну на що Бог 10 кар робить, і вони такі непрості? Перше, це показати людям справжнього Бога. І єгипетським людям, населенню Єгипта, фараону показати, хто справжній Бог. Пам'ятаєте, фараон каже, я Бога не знаю, я Бог. У мене он жерці, волхви роблять такі діла. Потім він хотів показати народу ізраїльському, хто веде їх у пустелю, що це той, хто має всемогутність і силу. Ці дива, кари повинні були Ізраїль повернути до справжнього Бога. Ці кари повинні були провести просівання в народі Божому, вивести єгиптян, які бажали з тьми поклоніння бісам. Бо в Єгипті було багато божеств. Ну, по-різному, там сотні божеств було в Єгипті, бо єгиптяни були анімісти, вони природу обожествляли і не хотіли оминути ні одну силу природи. Вони б вклонялися. Ага, град іде, значить, треба божество града. Шторм іде, значить, треба божество шторма, до нього звертатися. Посуха йде, треба божество посухи знайти. Божество моря треба знайти, щоб до всіх цих стихій можна звертатися, щоб мати благословіння. І це було, але Бог послав марноту. Одна з кар – це була триденна темрява. Цим Бог хотів казати, що їх єгипетські боги – це темрява. Ніякого там світла в цій релігії нема. 9 розділ, 27 вірш Вихода. «І послав фараон, і покликав Мойсея та Арона, та й сказав до них: згрішив я тим разом. Господь справедливий, а я та народ мій несправедливий». Іноді люди кажуть, так і Юда ж покаявся. Ну, написано, що Юда розкаявся, сказав, я згрішив, невинну кров видавши. І кажуть, а чого ж так же Петро розкаявся і Юда розкаявся? Але Юда розкаявся так, як фараон. Фараон розкаявся тому, що він бачив ці кари, і йому стало якось, знаєте, не по собі на якийсь час. Щось страшне таке іде, і він каже, і ми іноді каємося не тому, що ми каємося в гріхах, Не тому, що ми зненавидимо грех, а тому, що ми бачимо, що Бог нас наказує, нам страшнувато становиться, і ми кажемо: Господи, відпочинь, не треба мені наказувати, не треба це страхіття в моєму житті. Але в серці фараон не розкаявся. І як важливо каятися не із страху, а як каятись, що грех становиться зненавидінням у вашому серці. От ті питання, які сьогодні бажав підняти в цьому уроці, я ще раз вам напомню, що у нас нема такої мети розібрати весь урок. Весь урок ви можете розібрати по підручнику. У нас мета навчитись нам всім читати Святе Письмо, його коментувати. Тому наша мета така, щоб знаходити такі інтересні ідеї в уроці і більше їм присвячувати час. І хай Господь на цьому дослідженні благословить. Амінь.